Всіх вітаємо! З вами команда FIN. Сьогодні ми презентуємо FIN 2.0 – нове покоління фінансового асистента, простий, інтелектуальний, ваш. Філософія FIN. Фінанси мають бути простими. Це наша головна ідея. Ми поєднали AI з вашим ритмом життя і створили інструмент, який розуміє вас. Ви говорите, FIN слухає, аналізує і відповідає. Введення текстом. А тепер ще простіше. Ви можете не тільки говорити, а просто писати «Таксі 200 гривень», і все буде додано автоматично. Категорія, сума, дата. FIN усе зрозуміє і внесе. Це свобода, яка справді працює. FIN піддружився з котиками, і тепер ми офіційно запускаємо інтеграцію з Monobank. Тепер усе працює автоматично. Ви підключаєте свій Monobank, і всі ваші операції від звичайних карт до ФОП-рахунків миттєво потрапляють у FIN. AI одразу обробляє і розподіляє їх по категоріях. Вам не потрібно нічого вводити вручну, не потрібно розбиратись з сумами. Все просто і вже розкладено. І найкраще, ці дані автоматично потрапляють у вашу аналітику. А значить, ви можете поговорити зі своїми фінансами. Запитайте, скільки я витратив цього місяця? І FIN відразу дасть відповідь. Це не просто імпорт, це повноцінна розмова з вашим банком через FIN. Валюти та мови. Почнемо з основ, бо у глобальному світі це справді важливо. FIN тепер підтримує понад 200 валют і більше ніж 160 мов. Обирайте основну валюту, додавайте додаткові, бачите лише те, що потрібно, жодного зайвого, тільки ваше. Рахунки. Усі фінанси в одному місці: готівка, картки, кредитки, PayPal, бізнес-рахунки. Створюйте, редагуйте, приховуйте. Призначайте рахунок за замовчуванням, бачите повний баланс. Або по кожному рахунку. Це зручно, це контроль, приватність і безпека. Безпека в основі всього. Шифрування даних, вхід тільки через Telegram, жодних логінів, жодних витоків. FIN-імпорт. Забудьте про ручні таблиці. Просто надішліть файл у Telegram або вставте Google Sheet. FIN сам розпізнає дати, суми, валюти і автоматично все сортує. Це магія в дії. Аналітика. Фінанси без аналітики – це просто цифри, а з аналітикою – це сенс. Оберіть рахунок, вкажіть період і отримайте загальні витрати. Категорії, динаміку витрат. Все чітко, все наочно. Фіншерінг. Тепер ви можете вести фінанси разом з друзями, з партнерами, з родиною. Створіть спільний рахунок, оберіть, хто має доступ. Керуйте витратами, як одна команда. FIN покаже, з ким саме ви ділите рахунок. Прозоро, зручно, разом FinAsk.
Ось вона, головна магія FIN, FIN Ask. Просто скажіть, скільки я витратив, який баланс, які витрати на транспорт, і миттєво отримайте відповідь. Без кліків, без графіків, без зайвого. Це розмова з вашими грошима. FIN 2.0 – це FinWise – транзакції голосом, FinText – введення текстом, FinSort – автосортування, FinImport – імпорт без помилок, FinAnalytics – повна аналітика, FinGoals – цілі, які досягаються, FinSharing – спільний бюджет, FinAsk – персональний AI. І найголовніше – ваша безпека. Почніть уже сьогодні, керуйте фінансами легко і впевнено.